Облік витрат майбутніх періодів. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку витрат майбутніх періодів. Відображення в обліку коригування облікових даних та збільшення витрат звітного періоду проводимо документом «Операції, що введені вручну бухгалтерські» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Операції, що введені вручну бухгалтерські» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом проводимо коригування облікових даних та збільшення витрат звітного періоду. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку коригування облікових даних методом сторно для зменшення витрат звітного періоду та збільшення витрат майбутнього періоду проводимо документом «Операції, що введені вручну бухгалтерські» розділу «Послугу». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо коригування облікових даних методом сторно для зменшення витрат звітного періоду та збільшення витрат майбутнього періоду. Записуємо документ, натиснувши кнопки «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та Облік бюджетної установи. До нових зустрічей!